Робіть, що хочете, а я одружуся тільки з Лесею. Голос Тараса тремтів, як натягнута струна. Ну добре, синку, та заради Бога, ми ж тобі не забороняємо, намагалася заспокоїти сина Оксана Олексіївна. Але ти для початку хоча б консерваторію закінчи. Не можна ж отак одружуватися, не маючи власних засобів для існування. Ну то й що, я можу в ресторанах підробляти, я вже всі хіти вивчив. Господи, схопилася за голову мати. Які хіти, які ресторани, ти ж майбутній оперний співак. А може тобі просто ревеня всипати? Жартівливо обізвався з-за керма Андрій Сергійович, намагаючись розрядити обстановку. Але замість того, щоб розсміятися, як він завжди робив у відповідь на батькові жарти, Тарас раптом на повному ходу став відчиняти двері машини. «Та що ж ти коїш?» – заричав на нього Андрій. «Ти що, і справді здурів через дівчину? Зупини, я вийду, не хочу з вами жити, злі ви!» – захлинався в істериці майбутній оперний співак. Батько, бачачи, що Тарас готовий розбити скло головою, пригальмував на узбіччі, і хлопець, з оскаженінням відчинивши двері, кинувся геть з машини. «Тарасику, ну куди ти?» – скрикнула Оксана Олексіївна. Але сина вже й слід простих. Він шмигнув у якийсь провулок і зник з виду. «Оце тобі й з'їздили на море», – пробурмотів приголомшений батько. «І що тепер робити? Чекати його? Шукати?» Оксана вийшла з машини і пересіла на переднє сидіння. В останні кілька днів витівки сина студента просто зводили їх з розуму. Варто було лише заговорити про Соломію, дівчину, з якою він познайомився на морі рік тому, як з ним починало відбуватися щось дивне. Він звинувачував батька й матір в тому, що не дали йому одружитися ще тоді, торік, погрожував навіть покінчити життя самогубством. Батьки як могли заспокоювали сина і навіть погодилися з'їздити з ним у те саме курортне селище, де ця таємнича дівчина так полонила його серце. Весь рік він телефонував їй у далеке сибірське місто, просив про зустріч, а потім повідомив, що їде на південь, оскільки і вона пообіцяла туди приїхати. Батьки запропонували відвезти його машиною. Він погодився, але коли з'ясувалося, що дівчина на курорт не приїхала, син став зривати злість на батька й матері. Машина звернула в той самий провулок, куди втік Тарас, і опинилася посеред величезного двору, оточеного панельними багатоповерхівками. Батьки спробували додзвонитися до сина, але телефон був вимкнений.
Простоявши в чужому дворі майже до сутінків, вони вирішили їхати додому. Зрештою, він не маленький, перебіситься і повернеться. Але Тарас не повернувся ні того вечора, ні наступного дня. «Ну що, мати, доведеться підключати всіх знайомих», – похмуро сказав Андрій. «А ти розмісти його фотографії в мережі. У лікарнях його немає, в моргах теж». Оксана схлипнула й тихенько заплакала. «Господи, та за що нам таке? Єдина дитина, та й та з глузду з'їхала. І звідки вона взялася, ця Леся, наче приворожила його?» Через кілька тижнів з телефона Тараса надійшло повідомлення, що він знову на зв'язку. Батьки кинулися набирати його номер. «Алло, Тарасе, ну де ти запропастився?» – закричав батько, почувши на іншому кінці чоловічий голос. «Вибачте, я не Тарас, я Михайло», – трохи заїкаючись, відповів незнайомець. «Ось як. А звідки у вас цей телефон?» «Купив разом із сімкою». «А де купили? Скажіть, Михайле, де ви купили цей телефон?» «Та в нас на барахолці в Харкові». «Де? Де?» – майже хором крикнули батьки. Вони спробували з'ясувати, як виглядав чоловік, що продав телефон, але Михайло так і не зміг нічого толком сказати. Згадав тільки, що хлопець був сильно зарослим і неголеним. А ще на ньому був дорогий, але давно не праний одяг. «Це він, Андрійку, це Тарасик. Давай поїдемо до Харкова, заберемо його додому», – заголосила Оксана Олексіївна. «Ну навіщо ж гарячку пороти? Куди ми поїдемо? На барахолку? Давай я спочатку по лінії ем ве ес запит пошлю, попрошу Олексія, і він усе організує. Ну а якщо щось з'ясується, тоді поїдемо». «Я більше так не можу, не можу». Оксана ледве стримувалася, щоб не розридатися. Андрій обійняв дружину і тримав її в своїх обіймах, поки жінка не перестала здригатися від схлипувань. «Усе буде добре, ми обов'язково його знайдемо», – пообіцяв чоловік. Оксана Олексіївна, проживши ще кілька років у марних очікуваннях і надіях, зненацька розболілася і злягла. Лікарі виявили невиліковну хворобу в занедбаній стадії. У цей час банківському працівникові Андрію Сергійовичу, який дослужився до посади директора, запропонували переїхати до столиці і там очолити великий банк. Один зі старих друзів вирішив у такий спосіб витягти його зі стресу. Андрій майже відразу погодився. Дуже вже важко йому було жити в місті, де все нагадувало про зниклого безвісти сина. Але Оксана, яка вже майже не вставала з ліжка, зненацька запротестувала. «Ні, Андрійку, ні, ми не можемо поїхати з рідного міста. А раптом Тарас усе таки повернеться, а нас тут немає. Ти про це подумав?» Андрій схопився за серце і вийшов зі спальні, ледве стримуючи сльози.
Хіба Оксана не розуміє, що син уже ніколи не повернеться? І хіба вона думає, що він, батько, страждає і чекає на нього менше, ніж мати? Просто він чоловік, ось і тримає себе в руках. Але хто б знав, чого це йому коштує? Адже всі ці успіхи, кар'єрне зростання і стабільно наживаний достаток ставали нікчемними, коли він починав замислюватися. А для чого все це? Для кого? Він зателефонував товаришу і сказав, що не може поїхати через тяжку хворобу дружини. Однієї з похмурих хуртовинних ночей Оксана Олексіївна покликала чоловіка. «Андрійку, здається, я все. Пообіцяй мені, що знайдеш Тараса і привезеш на мою могилку». «Оксано, ну ти чого? Весна скоро, і ми з тобою поїдемо на море», – почав було втішати чоловік. Але Оксана сумно похитала головою і прошепотіла. «Прости». Потім заплющила очі і згасла. Після похорону Андрія почали обсідати найрізноманітніші спонтанні ідеї. Від рішення продати все, роздати бідним і піти в монастир до проекту будівництва лікувально-діагностичного центру з назвою «Оксана» на честь дружини. Він майже не з'являвся вдома, харчувався в кафе, та й то лише тоді, коли порожній шлунок починало зводити від болю, а ще майже не дивився в дзеркало. Йому здавалося, що звідти на нього дивиться сама його нещадна доля. Але незабаром ці метання закінчилися. Столичний друг знову запропонував стати його компаньйоном і співвласником великого банку. «Та навіщо я тобі потрібен, Геню?» – запитав тоді Андрій. «Я вже практично втратив смак до життя». «Зате я тебе з дитинства знаю і тому можу довіряти тобі як собі. Приїжджай. Я теж недавно овдовів, тож будемо разом старість коротати». Андрій Сергійович погодився. Геннадій допоміг йому з продажем нерухомості, переїздом та облаштуванням у новій квартирі, світлій і просторій. Андрій протестував, мовляв, навіщо мені такі хороми, але приятель лише поплескав його по плечу. Хто знає, які ще сюрпризи піднесе доля. Він підібрав Андрію досвідчену домогосподарку. «Живий і радій», – сказав він наостанок. Від чого серце Андрія болісно стиснулося. Заради кого жити, разом з ким радіти? Але як людина відповідальна, він усе ж узявся за справу після вступу на посаду і став вникати в особливості банківських продуктів довіреної йому компанії.
Команда підлеглих була підібрана ідеально. Співробітники ніколи не запізнювалися, не затримували звіти і створювали у відділеннях дуже добру атмосферу. Літнього директора, або, як називали Андрія Сергійовича, поважали всі. Одного вечора він заїхав в офіс, коли в приміщенні банку вже не було відвідувачів, а працювала лише прибиральниця. Андрій, коротко привітавшись, пройшов повз жінку у форменому одязі та сховався в кабінеті, аж раптом почув дещо, що змусило схопитися за серце. Десь у коридорі гарний дитячий голос протяжно наспівував «Соломія!». Андрію Сергійовичу потемніло в очах. Це була розпівка, яку наспівував Тарас перед заняттями вокалом. В оригіналі вона мала звучати як протяжна «Міо», так співають у школах на уроках співів. Але відтоді, як Тарас познайомився зі своєю злощасною дівчиною, ця розпівка зазвучала в їхньому домі по-новому. Директор обережно відчинив двері і вийшов у коридор, щоб побачити, хто ж це співає. У приглушеному сяйві світильників він побачив дівчинку років десяти, яка старанно виводила ноти. «Ой, здрастуйте!» – зніяковіла вона, побачивши літнього чоловіка. «Здрастуй, Люба», – сказав Андрій, і голос його затремтів. «Ти дуже гарно співаєш. Як тебе звати?» «Міла, тобто Людмила. Я ходжу до школи вокалу і риторики», – бадьоро відповіла дівчинка. «У нас на курсі всі добре співають». Тут до неї підійшла прибиральниця і винувато подивилася на Андрія. «Вибачте, іноді беру її з собою на роботу, щоб вона в кімнаті сама не сиділа, але якщо не можна, більше не буду», – пробурмотіла вона. Андрій Сергійович дивився на них обох і не міг зібратися з думками. Він мав запитати в них щось важливе, але з чого почати не знав. «Що це ти співала щойно?» – нарешті вимовив він. «Це розпівка, ну, щоб горло розігріти». «Я знаю, Міло, але ж це співається трохи по-іншому, не так, як співаєш ти. Хто ж тебе навчив саме такої розпівки?» «Тато», – посміхнулася дівчинка, – «він казав, що сам придумав на честь моєї мами». Тут обличчя дівчинки засумувало, і вона подивилася на прибиральницю. «Тьотю Полю, можна я на вулицю піду?» Та похитала головою. «Ні, Міло, зараз ми разом підемо додому. Андрію Сергійовичу, що з вами?» – раптом закричала вона, бачачи, як начальник тихенько сповзає по стіні на підлогу. Вона підбігла до них, присіла поруч навпочіпки і поклала його голову собі на коліна. Обличчя директора було блідим, губи щось шепотіли. Вона прислухалася. «Батька дівчинки звати Тарас?» – ледве чутно запитав він. «Та звідки ви знаєте?» – здивувалася Поліна. Андрій потягнувся до нагрудної кишені, і вона витягла звідти флакон з його ліками. Коли щоки чоловіка нарешті порожевіли, вона допомогла йому піднятися і провела до дивана в кабінеті.
«Це дуже довга історія», – сказав він, остаточно прийшовши до тями. «Але спочатку я хотів би дізнатися, що вас пов'язує з Тарасом і Мілою. Ви її мати?» «Та ні, що ви», – зніяковіла дівчина. «Я її няня, хоча хотіла б стати матір'ю. Я родом із Харкова, вступила до педучилища, мріяла навчати школярів молодших класів, але зустріч із Тарасом перевернула все моє життя. Якось я йшла вулицею і побачила похмурого бородатого чоловіка з якимось майже божевільним поглядом. Він так дивно на мене подивився, що я навіть злякалася і поспішила пройти повз. Але через хвилину він схопив мене ззаду за плече і розвернув обличчям до себе. «Лесю, це ти?» Він навіть не запитав, а ніби наказав мені відповісти так. Я стала вириватися, кричати, що він помилився, що мене звати Поліна, але він наче не чув. Тільки схопив мене за горло і заричав: «Чому ти не приїхала на море? Ти ж обіцяла!» І справа була в парку. Як назло, поруч нікого не виявилося. Він став тягнути мене за собою, затиснувши рот долонею, а я все намагалася вирватися. Зрештою, він приволік мене в якесь напівпідвальне приміщення і тільки там відпустив руку. «Можеш кричати скільки хочеш, тут тебе ніхто не почує», – сказав він і кинувся мене цілувати. Мені стало дуже страшно. Я здогадалася, що може статися далі, і стала голосно кричати. Тоді він поморщився і вдивився в мої очі, а потім відштовхнув. «Ти не Соломія, у тебе голос інший». Я йому сказала, що нарешті ти все зрозумів, я ж говорила, що ти помилився. І сподівалася, що він мене прожене, а він чомусь сів поруч і розплакався, як дитина. Я ніколи не бачила, щоб чоловіки так плакали. У мене буквально серце розтануло. Я стала гладити його по плечу, а він все ніяк не міг заспокоюватися. Тоді-то я й розгледіла його дорогий, хоча і забрьоханий одяг, і такі ж недешеві кросівки. Почувши це, Андрій Сергійович застогнав, наче від болю. «Вам знову погано?» – запитала Поліна. «Ні, просто згадалося дещо», – прохрипів він. «Продовжуйте, будь ласка». Ну от, Тарас виплакався, а потім сказав, що я дуже схожа на його кохану, через яку він поїхав з рідного міста. Казав, що заради неї готовий був іти на край світу, але вона чомусь перестала відповідати на його дзвінки, і тепер він не знав, де її шукати. Я пожаліла його, запропонувала пожити в нас, привести себе до ладу, а вже потім продовжувати пошуки. Отак він і опинився в нашій з бабусею квартирі. А коли прийняв душ, поголився, я майже не зомліла. Який же він гарний! Тільки очі якісь божевільні. Знайшли йому за місцевими вакансіями роботу, куди брали без прописки, тож став він обживатися.
Я поселила його у свою дитячу, сама перебралася до бабусі в батьківську спальню. Мама й тато давно померли. А Тарас виявився і справді хорошим хлопцем. На комуналку гроші виділяв, продукти купував. І ось якось приходить увечері, сяючий, як ялинкова кулька, а на руках у нього згорточок, і кричить мені: «Полю, дивись, кого я знайшов!» А я зашикала на нього. «Чого кричиш, дитину злякаєш? Де ти її взяв, вкрав чи що?» А він мені каже: «Та ти що, Полю, я Лесю знайшов. Уявляєш, вона народила від мене доньку. Людмила Тарасівна її записала, а так Мілою кличе. Хотіла разом із нею на курорт приїхати, щоб мені сюрприз був, але дівчинка сильно захворіла, і вони потрапили до лікарні, тому й не зміг з нею зв'язатися. Леся телефон удома забула, тож каже, дякую тобі, подруго, що прихистила, але тепер я до них переїду. Отак він і з'їхав від нас. Я за ним навіть плакала перший час, закохалася в нього, а потім якось усе закрутилося – навчання, диплом, те се. Думала, більше не побачимося. Але через п'ять років він прийшов до мене з Мілою. Каже: «Полю, виручай, мама наша захворіла, нам няня потрібна, не хочу чужу жінку в дім приводити, а ти мені не чужа». Стала я в них нянею. Уже не знаю, де тоді Тарас працював, але, каже, перший час їм так важко було, що довелося свої речі продавати, а потім знайшов роботу в ресторані, шлегери співав, і гроші в нього з'явилися. Та ось Соломія щось розхворілася. Вона, звісно, дивна була, то вегетаріанство практикувала, то йогу, то ще щось, худенька така, але міцна. Я думала, нічого страшного з нею статися не може. А вона злягла і стала я, Мілочко, другою мамою. Правда, Міло? Дівчинка кивнула, і очі її заблищали від сліз. «А як ви в столиці опинилися?» – запитав Андрій, вражений її розповіддю.
Це теж Тарасова ідея. Він вирішив Мілу співів навчати. Почув, що голосочок у неї дзвінкий, красивий, та каже, що там толком нічому не навчать, потрібно до Києва їхати. Поїдь, мовляв, ти з нею. Дав нам грошей, щоб кімнату винайняли, карту мені оформив, перекази надсилати. От так і жили. Тільки попереднього місяця він чомусь нічого не надіслав, а нам з Мілою треба ж і за кімнату, і за школу платити. Ось і довелося до вас на роботу влаштовуватися. Господи, не можу повірити в це, знову застогнав Андрій Сергійович. Ну чому так пізно? Чому Оксаночка до цього не дожила? Поліна з острахом подивилася на начальника, а раптом йому знову стане погано. Але той уже підвівся й сів, відкинувши голову на спинку дивана.
То Тарас зараз у Харкові? – запитав він. Ні. Відтоді, як Соломія захворіла, вони їздили по всій країні, шукали найкращих знахарів. Потім вирішили їхати до тибетських ченців, може, вони там. На зв'язок давно не виходили. «Як же все це перенести?» – пробурмотів бос. «Виходить, Полю, ти мені онучку привезла». «Кого? Ви що хочете сказати? Тарас ваш син? Чому ж він жодного разу не сказав, що в нього тут живе батько?» Та він і сам не знав, настільки від свого кохання збожеволів, що посварився з нами і втік. Звинувачував нас у тому, що ми не дали йому дозволу одружитися з Соломією, а він тоді зовсім шмаркачем був. Андрій Сергійович розповів свою історію, і Поліна розплакалася. Я навіть не уявляла, що він так з батьками вчинив. Може, і не закохалася б у нього, хоча зовсім не шкодую, що доньку його як свою виховую. Вона подивилася на дівчинку, яка вже солодко спала, згорнувшись у широкому шкіряному кріслі. Мені здається, вона навіть чимось схожа на мене, тільки талантом у батька пішла. Я її дуже люблю. Але нам час. Міло, прокидайся, покликала вона малу. Андрій Сергійович приклав палець до губ. Ей, стій, Полю, не буди її, я вас на машині відвезу. Він узяв онучку на руки і показав Поліні очима ключі, що лежали на столі, щоб вона все зачинила і ввімкнула сигналізацію. Коли Андрій привіз їх до свого дому, Поліна здивувалася. А де це ми? Ми в іншому районі кімнату винаймаємо. Жодних кімнат. Моя онучка не буде жити в комунальці. І, будь ласка, не сперечайся. Завтра з'їздимо за вашими речами, а сьогодні влаштовуйтеся ночувати. Поліна зрозуміла, що з начальником краще не сперечатися. А вранці Андрій Сергійович зателефонував у банк і розпорядив, щоб кадровики дали оголошення про наймання нової прибиральниці. «Ви що, звільняєте мене?» – здивувалася Поліна. Звісно, очі Андрія сяяли. «Тепер ти працюєш у мене і в онучки». «Зачекайте», – зніяковіла дівчина, «але ви навіть не переконалися, чи насправді вона ваша родичка. Невже вам однієї моєї розповіді достатньо?» Звісно, ні. Просто таку незвичайну розпівку могла співати тільки донька мого сина. Це я знаю точно. Але якщо хочеш, зробимо генетичну експертизу, щоб тобі спокійніше спалося в моєму домі. Менш ніж за добу до Андрія Сергійовича повернулися його колишні звички. Щось наспівувати собі під ніс і весело з усіх жартувати.
Він був упевнений, якщо до нього в дім таким чудесним чином потрапила онучка, то й син неодмінно знайдеться. Вони перевезли речі з комуналки, а зі школи, до якої ходила Люда, забрали документи. Андрій хотів, щоб онучка навчалася в гімназії ближче додому. «А мені сьогодні на заняття з вокалу їхати», – повідомила мала. Андрій присів перед нею і посміхнувся. «Звісно, з'їздимо на вокал. Можна я буду тебе Людочкою називати?» Дівчинка знизала плечима. «Звісно, можна, а то весь час Міло та Міло». Людочці дуже сподобалося жити в квартирі Андрія Сергійовича. А коли Поля сказала, що він доводиться їй дідусем, дівчинка й зовсім розреготалася. «Тютю Полю, правда чи що? Це я, що виходить, онучка банкіра?» Поліна посміхнулася. «Правда». Раптом зателефонував її телефон, і вона зойкнула. «Це тато!» По голосу Тараса було чутно, що він щойно плакав. Соломії більше немає. Потерпи ще трохи, будь ласка. Я скоро приїду, розрахуюся з тобою і заберу Людмилу. Він хотів покласти слухавку, але дівчина його зупинила. «Тарасе, зачекай, послухай. Ми переїхали. Живемо зараз у квартирі твого тата». На іншому кінці дроту почулося важке зітхання, а потім Тарас сказав: «Напиши адресу, я приїду». Коли Андрій Сергійович побачив дорослого сина, довго не міг отямитися. Хлопець дуже змінився, худорлявий, але міцної статури, він став ніби вищим. Обличчя набуло мужності, а в очах нарешті зник вираз божевілля. Тепер вони дивилися втомлено, але спокійно. Немов Соломія, пішовши з життя, забрала із собою і те божевілля, в якому перебував закоханий у неї син. «Я радий, що ти нарешті вдома», – сказав Андрій. «Шкода тільки, мама не дожила. Але вона просила, щоб я привіз тебе до неї на могилку». Тарас обійняв батька і розплакався. «То мама померла через мене? Скажи правду». Ні, у неї виявилася давня хвороба, і ми вже нічим не могли їй допомогти. Все одно я перед нею винен, і ми обов'язково до неї з'їздимо, схлипнув Тарас. І ти мене прости, тату, навіть не знаю, чи вистачить мені життя, щоб спокутувати провину перед вами, але я був не в собі. Ця пристрасть мене мало не вбила. Коли ми були в горах, я після її смерті стояв біля самого краю скелі і уже хотів зробити крок, щоб не жити без Соломії. Але тут мені привиділося голос доньки, що співає мою розпівку. І я немов отямився. В останній момент відсахнувся від урвища, повернувся в готель і зателефонував Поліні. Батько і син знову обнялися і довго не розтискали рук, немов боялися знову втратити один одного. Потім Тарас подивився на Поліну і м'яко посміхнувся.
Ні, ти на неї не схожа, але це ж чудово. Її краса була хижою, а ти немов польова квітка. Через півроку Тарас віз Людочку, її няню, до школи вокалу і застряг у заторі. «Ех, треба було в об'їзд їхати», – поскаржився він, – «тепер запізнимося». «Нічого, тато, сьогодні в нас розпівки і сольний вокал за списком. Я в самому кінці, тож не запізнимося», – весело сказала Люда. Потім подивилася на Полю і запитала. «Тато, а якщо тьотя Поля мені замість мами, то можна я так і буду її називати? А то в усіх є мами, а в мене...» Поліна почервоніла, а Тарас посміхнувся. «Ну, якщо тьотя Поля захоче, мабуть, можна. Що скажеш, няне?» «Я, звісно, не проти, тільки де це бачено, щоб няню мамою називали?» «А якщо няня вийде заміж за тата?» – знову посміхнувся Тарас і змусив її почервоніти. «Ну, якщо тато запропонує». Вони під'їхали до школи. Дівчинка вискочила з машини і, помахавши, побігла до сходів. Поліна хотіла вийти слідом і провести її, але Тарас зупинив. «Нехай біжить, Люда вже не маленька, а нам потрібно вирішити серйозне питання. Може, і справді одружимося». Тарас стискав у руках невеликий згорток. Поліна запитала, «А ти нічого не забуваєш?» Той розгорнув згорток і витягнув із коробки каблучку. «Та я не про це, адже ти ж не сказав найголовнішого». Чоловік подивився на неї зі здивуванням, а потім плеснув себе по лобі. «Ох, Полю, вибач, який же я бовдур. Думав, ти сама здогадуєшся, як сильно я тебе кохаю». Весілля вони зіграли через три місяці. Люда весь вечір танцювала і співала дуетом з татом, а ще обіймала Андрія, Поліну і її бабусю, яка нещодавно вийшла на пенсію і приїхала в гості з заходу. Потім сфотографувала свою велику сім'ю і тихенько попросила батьків. А ще в моєму класі в усіх є брати або сестри, тож ви теж, будь ласка, постарайтеся, обіцяєте? Обіцяємо, засміялися Тарас і Поліна і поцілували щасливу доньку. Минуло п'ять років. Життя, яке, здавалося, згасло для Андрія Сергійовича, розквітло з новою силою. Його світлий і просторий будинок тепер був повний дитячого сміху і теплої суєти. Людочка, яка тепер представлялася як Людмила Тарасівна, перетворилася на дзвінку й талановиту підлітку. Вона навчалася в найкращій музичній гімназії, її успіхи вражали всіх. А ще в неї з'явився молодший брат, Павлик, який народився через два роки після весілля Поліни й Тараса.
Тарас повністю оговтався від пережитих потрясінь. Він більше не працював у ресторанах і не співав шляхери, але не покинув музику. Разом із дочкою вони часто співали дуетом для всієї родини, і в його голосі більше не було божевілля чи відчаю, лише глибока любов і щастя. Він став надійним партнером Андрія Сергійовича в банку, повністю відновивши стосунки з батьком. Їхня спільна робота та родинні зв'язки зміцнили обох, подарувавши Андрію Сергійовичу довгоочікуване відчуття спокою. Поліна, яка завжди мріяла про свою сім'ю, стала центром цього нового великого роду. Її доброта і терпіння зцілили Тараса, а її безмежна любов подарувала Людмилі справжню маму. Бабуся, яка також переїхала до Києва, жила неподалік, і їхній дім став місцем, де завжди збиралася вся родина. Андрій Сергійович тепер часто навідувався до своєї дружини Оксани на її могилу. Але тепер він приходив не з відчаєм, а з тихою посмішкою на обличчі. Він розповідав їй про сина, про онуків і про Поліну. Він знав, що його Оксана чує його, і її давнє бажання, щоб Тарас був удома, нарешті здійснилося. Ця історія про втрату і здобуття, про розпач і надію стала сімейною легендою. Її розповідали на родинних святах, нагадуючи, що доля може бути нещадною, але справжня любов, терпіння та прощення завжди знайдуть шлях до щастя.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.